Щось вже і вечір, а вечорниці ніяк не почнуться. От дівчата і хлопці. Що ж це таке? От коли ми дівували, то я зачуєш, вечорниці йдуть, біжиш, аж штани тріщать. А зараз вже треті півні скоро заспівають, а вечорниці ще не розпочалися. Ой, не вміють гуляти сучасна молодь, не вміють. О, а де моя Галя? Куди вона ділася? Це, мабуть, вона прийшла. Ой, дівчата, а ви на вечорниці?
Так, тітонько.
То проходьте всі. О, то ви з собою і хлопців. Молодці! А що ж ви з собою принесли на вечорниці? Роботу з собою взяли?
Взяли, тітонько.
А зараз ми з вами спробуємо покусати калиту. Для початку треба вибрати пана Калитинського. Я пропоную, я пропоную Ваню.
Я згоден, я згоден.
На, на, а потім поміняємось.
З Дімою. Ні.
Отак.
Так, давай, Ваня, перший. Запрошую всіх танцювати зайчика.
Під ніжками чепеляє, коли такі ніжки мало, то
Зараз в нас буде такий поетичний батл. Будь ласка, команди зібралися разом, і та команда, яка перша піднімає руку, відповідає, потім друга команда. На білих просторах сонце ледь світить, мороз щипає, але у серці тепло не
Загасає.